Притулятись до розсувних дверей заборонено.
Пропоную проїхати зі мною тролейбусом і почути, як гарно українською мовою розмовляє водій. То я поки що замовкаю.
Зупинка шоста поліклініка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Тракторобудівників. Комунальне підприємство «Тролейбусне депо номер 3» оголошує набір на безкоштовне навчання на водія тролейбуса. Телефон для довідок 098 752 69 91. Зупинка проспект Тракторобудівників. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Познанська. Шановні пасажири, нагадуємо, що посадка та висадка пасажирів виконується виключно на зупинках. Під час руху тролейбуса відволікати водія від керування заборонено. Вулиця Познанська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Салтівський район електромереж. Салтівський район електромереж. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка кінцева, 602 мікрорайон. Шановні пасажири, на наступній зупинці ви маєте змогу зробити пересадку на трамваї 6 та 8 маршруту.